Засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради розпочалося з хвилини мовчання, як вияву глибокої поваги та скорботи за українськими захисниками, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Щодня війна приносить нові втрати, і серед загиблих є наші земляки, яких ми пам'ятаємо і шануємо. За героїзм полеглі воїни були посмертно відзначені державними нагородами. Відповідно до указу президента України, орденом за мужність третього ступеня та відзнакою міністра оборони України, Хрестом сил спеціальних операцій нагороджено Яна Квілінського, які передали його рідним. Орден за мужність третього ступеня та відзнаку «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» вручили також і рідним Сергія Назаренка та Миколи Пелиха. Окрім цього, міський голова Сергій Соломаха вручив посмертні відзнаки «Почесний громадянин Миргородської міської громади» родинам Владислава Омеляненка, Юрія П'ятниці, Руслана Вахневського, Тимофія Закаблука, Романа Барабаша та Артема Гандженка. Відвага і самопожертва цих героїв є зразком справжньої мужності, патріотизму і відданості своїй державі. Їхні імена назавжди залишаться в пам'яті громади та всього українського народу. На засіданні вшанували й тих, хто зараз відстоює свободу нашої держави. Так, орден за мужність третього ступеня, присвоєний указом президента України, вручили Олегу Багрію. Крім того, почесними грамотами Полтавської обласної військової адміністрації були нагороджені окремі освітяни за сумлінне виконання обов'язків під час підготовки та проведення національного мультипредметного тесту. У ході роботи засідання члени виконкому спочатку ухвалили рішення з поточних питань. У громаді опалювальний сезон стартує з першого листопада, однак в закладах соціальної сфери, відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг тепло почнуть подавати з двадцять четвертого жовтня. Низка підтриманих рішень стосувалася соціального захисту громадян. Так ішлося про надання компенсацій та грошової допомоги. Проголосоване рішення основного питання про виконання бюджету Миргородської громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Присутні заслухали звіт начальника фінансового управління міської ради Сергія Скляра.
В цілому надійшло з урахуванням міжбюджетних трансфертів триста вісімнадцять цілих шість десятих мільйона гривень, що становить дев'яносто три відсотки <clears throat> до плану. До загального фонду за дев'ять місяців надійшло триста сорок дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Без урахування офіційних трансфертів понад план отримано чотири цілих шість десятих мільйона гривень. До спеціального фонду надійшло також без урахування офіційних трансфертів сімнадцять мільйонів гривень. За звітний період трансфертів отримали сто дванадцять цілих одну десяту мільйона гривень.
Основні надходження до загального фонду – це податки з доходів фізичних осіб та місцеві податки, податок на землю, єдиний податок, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, акцизний податок. Більше планових показників надійшло коштів до спеціального фонду. Основні джерела – власні надходження бюджетних установ, платні послуги, благодійні внески, гранти та дарунки, надходження до фонду охорони навколишнього природного середовища, кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, а також надходження до цільового фонду Миргородської міської ради. Найбільшими платниками податків і зборів до бюджету громади є ряд місцевих виробничих підприємств.
Видаткова частина <clears throat> освоєна на чотириста шістдесят цілих одну десяту мільйона гривень. В тому числі по загальному фонду проведено видатків на триста дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих мільйона гривень, по спеціальному фонду шістдесят цілих два десятих мільйона гривень.
Ці кошти були спрямовані на освіту, органи місцевого самоврядування, охорону здоров'я, соціальний захист, комунальне господарство та інші соціальні програми. На захищені статті, включаючи зарплати, енергоносії, продукти та медикаменти, виплати населенню було спрямовано двісті дев'яносто мільйонів гривень, а це шістдесят три відсотки всіх видатків. Частина коштів була використана на будівництво, реконструкцію та ремонт об'єктів комунальної власності. Про підсумки роботи відділу охорони здоров'я за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року доповідав його начальник Сергій Михайленко. Зокрема, він підбив підсумки роботи двох медичних закладів – Миргородського центру первинної медико-санітарної допомоги та лікарні інтенсивного лікування. Так, Миргородський П М С Д обслуговує понад сорок дев'ять тисяч осіб з Миргородської та сусідніх громад.
Головним показником професійної діяльності нашого медичного закладу є проходження минулого року перевірки Департаменту охорони здоров'я, отримання вищої акредитаційної категорії цього підприємства.
У Миргородській лікарні інтенсивного лікування за звітний період проліковано сім тисяч дев'ятсот вісімдесят один хворий. Проведено чотириста п'ятдесят два мамографічних обстеження, на комп'ютерному томографі обстежено дві тисячі чотириста сорок вісім осіб. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на базі лікарні розпочало діяльність реабілітаційне відділення, у якому наразі триває процес створення фізіотерапевтичних кабінетів. На даний момент відділення забезпечене обладнанням та потребує капітального ремонту. Також доповідач поінформував про закуплене медичне та інше обладнання, ремонтні роботи, проведені у відділеннях лікарні. Інформацію Сергія Михайленка члени виконкому взяли до відома та зобов'язали відділ охорони здоров'я постійно тримати на контролі стан роботи закладів охорони здоров'я Миргородської громади.